Велика Британія, союзники по формату Рамштайна, це понад півсотні країн світу, вчергове зберуться обговорити підтримку нашої держави. Як повідомляють у Пентагоні, Піт Гегсет підтвердить відданість президента Трампа дипломатичному припиненню війни в Україні якнайшвидше та наголосить на необхідності посилення європейського лідерства у наданні безпекової допомоги нашій країні. Засідання Рамштайну відбудеться напередодні зустрічі міністрів оборони НАТО, аби перед ним обговорити пріоритети нашої держави та необхідну їй підтримку. Адміністрація Трампа більше не збирається полювати на російських олігархів, принаймні надсилає їм такий сигнал. Агентство Рейтер повідомляє, підрозділ при Міністерстві юстиції «Клептокепчер», який займався переслідуванням російських активів, розпускають. Прокурори з нього повертаються до попередньої роботи. Ресурси, які спрямовували на застосування санкцій і арешт активів олігархів, будуть перенаправлені на боротьбу із наркокартелями і міжнародними бандами. Як припускають в агентстві, роботу в цьому напрямку як наймовірніше продовжать. Але вона тепер не буде такою централізованою, а темпи її знизяться. Раніше саме Клептокепчер притискав алюмінієвого магната Олега Дерипаску і телемагната Костянтина Малофєєва, а також конфіскував яхти, що належали олігархам Сулейману Керімову і Віктору Вексельбергу, які потрапили під американські санкції.
Відносини зі Штатами та загроза митних суперечок – одна з головних тем на самітах і зустрічах, що проходять цього тижня у Європі. Лідери ЄС усі як один повторюють – торговельної війни ніхто не хоче.
There are no winners in trade wars.
Зрозуміло, що в торговельних війнах немає переможців.
If United States and the US start the trade war, then the one laughing on the side is China.
Якщо США почнуть торговельну війну, єдиний, хто збоку сміятиметься, це Китай.
Брюссель є одним із найбільших бізнес-партнерів Вашингтона. За даними Євростату, в 2023 році експорт товарів з ЄС до США перевищив 500 мільярдів євро. У Сполучені Штати, серед іншого, прямують німецькі автомобілі, французькі вина та товари класу люкс. ЄС хоче зберегти і розвивати партнерство, кажуть європейські лідери, але готовий дати відсіч невиправданому тиску.
We will be ready for tough negotiations where needed and to find solutions where possible,
Ми будемо готові до жорстких переговорів, де це буде необхідно, і шукати рішення там, де це можливо, щоб розв'язати будь-які непорозуміння та закласти основи для сильнішого партнерства.
to work out any grievances and to set the foundations for a stronger partnership.
It's very clear.
Ми не хочемо торговельної війни, це ні в чиїх інтересах, але водночас ми не повинні бути наївними.
We don't want any trade war, which will be no one's interest.
Маємо готуватися до гіршого, а це означає відповідні контрзаходи, якщо знадобиться.
And we do believe in cooperation. We do believe that.
Президент Трамп уже не раз демонстрував, що готовий до жорстких кроків, але Євросоюзу до цього не звикати. Трамп розв'язав тарифну війну з Брюсселем ще під час першої своєї каденції в Білому домі. Він увів мита на сталь та алюміній. ЄС у відповідь на мотоцикли, віски та одяг.
Торговельна війна тривала 3 роки, поки сторони не погодилися піти на компроміс. Але відтоді Євросоюз розробив спеціальний механізм для протидії економічному тиску. Як пише Financial Times, Брюссель може застосувати його проти Кремнієвої долини і цим обмежити роботу технологічних компаній в ЄС. Нинішні погрози з боку Трампа створюють ситуацію невизначеності на ринку, а це не на користь глобальній економіці, каже провідний економіст однієї з найбільших міжнародних фінансових компаній Європи Кун де Леус.
Europe has become much more vulnerable to trade with the United States.
Якщо подивитися на економічний вплив, то вже зараз можна побачити, що існує велика невизначеність серед компаній.
Why? Before they traded more with China, but because of the economical problems in China, you see that more and more trade has been directed to the United States.
Компанії не хочуть інвестувати, якщо ви не знаєте, що рано чи пізно, можливо, ваші витрати зростуть на 10% через імпортні тарифи.
На думку експерта, ситуація має і позитивний ефект. Європейські країни можуть використати цей виклик, щоб зміцнити внутрішній ринок і скоротити торговельні бар'єри. І це допоможе нівелювати імовірне підвищення тарифів з боку США. Ірина Іванова, Олег Невідомський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.